Цей день з новинами середи тридцять першого липня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На екваторі робочого тижня говоримо про таке. Загинув під Часовим Яром.
Там, ну, багато обстрілів і не було можливості раніше винести.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь мужнього металурга Леонтія Потьомкіна. Пройшов з боями Бахмут, Авдіївку, Вовчанськ.
Ми кожен раз вигоряли, коли ждали його з нуля.
У Кривому Розі помер відданий захисник України Олександр Зайченко. Пам'ять про героїчний подвиг сина.
Моя дитина, він дійсно герой, і сьогодні я не стидаюся цих слів.
Матері захисника Маріуполя Олега Яцишина передали його посмертну нагороду. Назавжди сорок п'ять. Сьогодні Кривий Ріг провів у вічність мужнього металурга, який із перших днів Великої війни боронив Україну. Життя Леонтія Потьомкіна ворог обірвав на Краматорському напрямку, де нині тривають важкі бої.
Сьогодні на мікрорайоні Східному рідні, колеги та друзі прощалися з Леонтієм Потьомкіним. Від початку повномасштабної війни криворізький металург боронив Україну. До цього понад двадцять років пропрацював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Мав нелегку роботу, був різальником гарячого металу. Відданість і наполегливість проявлялись в усьому, згадують колеги криворізького захисника.
Маю думку таку, що ті побратими, хто з ним, хто з ним був поряд, вони також скажуть, що він був дуже завзятий і дуже від, віддавався своїй, своїй, своєму ділу. А залишилось у нього дві доньки і молодший син. Син дуже схожий на Льову. Вони його так називали е, ну, в родині близькі і його найрідніші, його називали Льова.
Бити ворога Леонтію Потьомкіну випало на кількох гарячих напрямках. Його життя обірвалося дев'ятнадцятого липня. Аж до моменту підтвердження загибелі рідної людини сім'я і друзі берегли надію, що йому вдалося вижити.
Я з ним з двадцять второго року були під Кривим Рогом. І так случилось, що в даний момент, зараз ми двадцять третя бригада, знаходимося під Краматорськом. Ну, я в артиллерии, он, получается, в пехоте. Созванимся, постоянно хотя бы пару слов, жив, здоров, нет. А як людина, хороший друг, добрий батько, дедушка. З шістого числа він вже не виходив на зв'язок. Ну, попитались винести, дуже великі обстріли були. Це зараз там, ну, багато обстрілів і Не було можливості раніше винести.
Прийшов попрощатися з другом і колишній колега, нині військовослужбовець Анатолій.
Дуже гарний друг, дуже хороший.
Розповідає, Леонтій знав кожен нюанс у своїй роботі. Коли треба було, міг і бригадира підмінити. Сам за все брався і робив на відмінно.
Тяжкий труд, що там переніс, що тут досталося. Ну, а так, будемо пам'ятати, молитись, як батюшка казав, і стремитися до перемоги. Якби кожен, кожен з хлопців з наших був таким, перемога була б трошки ближче.
Поховали Леонтія Потьомкіна на центральному кладовищі. Пам'ять про нього берегтимуть доньки, син і внучка. Вдячність усі криворіжці. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі попрощалися з відданим захисником України Олександром Зайченком. У тридцять сім років хвороба забрала життя мужнього бійця, який пройшов з боями Бахмут, Авдіївку, Вовчанськ. Церемонія прощання відбулася сьогодні на центральному кладовищі.
У жалобі рідні, друзі і побратими. Помер відданий захисник України Олександр Зайченко. Попрощатися з ним прийшло багато людей.
Він не пожалів свого життя, він не пожалів самого дорогоцінного, що в нього є. В нього залишилась дружина, в нього залишились дітки. Ці окупанти, які зайшли на землю України, вони повинні понести належну по заслузі кару.
Олександр Зайченко був на фронті з лютого двадцять другого року. Помер у рідному місті від хвороби. З життя пішов відданий син України, кажуть побратими Олександра і ті, хто знав його у мирному житті.
Саша очень порядочный был, честный, хороший семьянин. Защищал Украину. Сколько перебил этих орков. Працював на заводі мастером на ка це ер зе. І потім сразу, як тільки почалась війна, він сразу пішов на гарячі точки.
Вовчанськ, Липці, Бахмут, Авдіївка. У непростих протистояннях з окупантами Олександр гідно виконував бойові завдання. Щоразу це були важкі переживання для родини.
Ми кожен раз вигоряли, коли ждали його з нуля. Кожен раз ми ждали, молилися, молились два міста за нього. І Бог його кругом хранив. Був людиною честі, але помер, на жаль. Це був мій єдиний брат, єдиний син у матері.
Для родини, для міста і для України Олександр Зайченко назавжди залишиться відданим захисником батьківщини. Артур Орел, Олексій Васильченко. Цей день.
Криворіжець, боєць військової частини тридцять одинадцять Нацгвардії України Олег Яцишин удостоєний ордена за мужність третього ступеня посмертно. Сьогодні високу державну нагороду сина передали Наталії Яцишині. З матір'ю захисника Маріуполя поспілкувались наші журналісти.
Палкий патріот, мужній захисник, гідна, порядна людина та надійний побратим. Таким залишився у пам'яті рідних, друзів та командирів частини тридцять одинадцять Олег Яцишин. Сьогодні вони поряд з його найближчою людиною. Мати героя Наталія отримала сьогодні державну нагороду сина – орден за мужність.
Для Олега це дійсно гідна була нагорода. Олег був одним із тих хлопців, які не здають назад. Ми з ним були постійно поряд, під обстрілами. Ми просто робили свою роботу. Мені гріє душу те, що Олег не забутий. І що те, що він просто виконував свою роботу, це теж держава оцінила.
Просто виконували свою роботу. За цими скромними словами оборонців Маріуполя та Азовсталі непохитна вірність присязі своєму народові. Вони першими вступили у бій з ворогом на підступах до міста.
Вони починали з околиць Маріуполя, там, де вони несли свою службу. І вже згодом, по тому, як ворог захоплював місто, вони відходили вглуб, вглуб і вже дійшли до оборони саме Азовсталі. По суті, він там був менш суток зі своїми хлопцями. Після того, як вони вплав подолали залив у морі, переплили і потрапили на територію заводу Азовсталі, потрапили в бункера, вони перевдяглися в сухе, в чисте, там їх зустріли полк Азов.
Тієї ж ночі гарнізон отримав повідомлення про те, що російський десант висадився на одній із панівних висот біля заводу. Це означало, що ворог отримав перевагу для знищення усіх, хто перебував на території підприємства. На зачистку ворожого десанту пішов з побратимами і Олег.
В цьому же бою був, отримав важке поранення. Вже, як розказували мені хлопці, які повернулися з полону, що вони одним, одним із перших пішли в той бій, і хлопці відстрелювалися з автоматів. Моя дитина закидувала ворога гранатами. І, на жаль, одна з куль з кулеметної черги потрапила йому під застібку бронежилета і потрапила в живіт.
Побратими витягли Олега з поля бою та доправили у шпиталь на території Азовсталі.
Там його прооперували, і звідти він виходив до мене на зв'язок, і він мені написав: «Мама, я поранений».
Але через декілька днів спілкування зв'язок з ним обірвався. Весною двадцять другого року, коли весь світ встав на порятунок і всі кричали «Врятуйте Маріупольський гарнізон», всі розуміли, що якась повинна бути, якийсь бу-, бу-, повинен бути знайдений виход з, з тої ситуації, яка склалася. І одним з цих виходів це була домовленість про те, що хлопці по наказу Верховного командуючого складають зброю і припиняють оборону останньої цитаделі міста Марії, завода «Азовсталь», і виходять в почесний полон.
Жодної звістки з полону ні від Олега, ні від військових, які повертались в Україну. Півтора роки пошуків. І зрештою з'ясувались обставини останнього земного дня нацгвардійця. Це була одна з евакуаційних гуманітарних місій. Борти українських гвинтокрилів прилітали, передавали їжу, медикаменти, а на зворотньому шляху забирали важкопоранених. За весь час місії за шістнадцяти бортів два були збиті в небі над окупованою територією. В одному з них був Олег Яцишин.
Дізналася згодом, місцеві мешканці зібрали тіла, поховали, вони були поховані в братській могилі. Всі, хто перебували на борту тих, того гелікоптеру. Ми знайшли, де саме вони поховані, і вже з допомогою державних органів домоглися перемовин і повернення наших хлопців, наших героїв.
Після експертизи сім'я поховала Олега Яцишина на рідній землі. Наталія розповідає, давно поріднилась з сім'ями тих, хто дочекався або ще чекає своїх хлопців з полону. Це дає їй сили далі жити. Каже, сама, як і бійці, що збирали тяжкопораненого Олега в евакуацію, до останнього вірила в його порятунок.
Вони приходять до нього на могилу і, знаєте, їхні слова – це наш побратим, і він справжній герой. Ці слова багато варті для мене, як для мами, тому що я знаю, що моя дитина дійсно, вона заслуговує сьогодні на цю нагороду. Моя дитина, він дійсно герой, і сьогодні я не стидаюся цих слів і цих сліз, тому що військова справа йому подобалася з самого дитинства, і він мріяв бути саме військовим. Він мав цивільну професію, він закінчив наш Криворізький коксохімічний технікум, але ж після срочної служби в армії він сказав: ні, мамо, я не цивільна людина, я військова людина. Я відчуваю е, любов до цієї справи, і коли я йду на роботу, я вдягаю військову форму, я, я відчуваю крила за спиною. І я знаю, що так, можливо, Він би був колись би генералом, але наразі для мене він і зараз генерал.
Гвардійцю Олегу Яцишину назавжди двадцять чотири. Таку ціну Україна і українці платять за своє майбутнє. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день в ефірі сьогодні будуть ще такі теми. Пріоритет – Криворізький педагогічний.
Обрав спеціалізацію музичне мистецтво, тому що я з семи років в музиці.
В ка де пе у прийняли більше тисячі заяв від абітурієнтів. За комфортне сусідство.
Повісений кожний банер за різну породу, то з другої сторони це і естетично.
У парку щастя на Східному реалізували ідею безпечного вигулу тварин. Про тих, кого не забути.
Які стали друзями, побратимами, які знаходили і втрачали, на жаль.
Відомий криворізький гурт «Роялькіт» випустив новий трек «Токмачка». Сьогодні завершується прийом заяв до закладів вищої освіти для вступу на освітній рівень бакалавра та вступна кампанія в Україні у самому розпалі. Про її особливості у Криворізькому педагогічному університеті дізнавалась Тетяна Васильєва.
Наразі до Криворізького державного педагогічного університету подано більше тисячі заяв абітурієнтів. І вже відомо, що на спеціальності психологія, філологія, початкова освіта, українська мова та література, безперечно, буде конкурс. А за набором на спеціальність фізика та астрономія Криворізький виш кращий. Освіта у педуніверситеті без кордонів.
Нашими студентами можуть стати абсолютно всі, хто бажає навчатися, незалежно від того, в якій країні вони зараз перебувають. У нас є студенти, які проживають і в Іспанії, і в Італії, і в Греції. Це наші українці, які зараз були вимушені виїхати. Однак цього року в нас вже є вступники і не українці, іноземці, наприклад, з Німеччини.
У читальному залі працюють технічні секретарі. Весь процес відбувається в електронному режимі без участі абітурієнтів. Тут обробляють заяви та перевіряють, аби вся інформація від вступника була правильною.
Вступники інколи помиляються, хочуть вступити на бюджет, але випадково, наприклад, обирають е, вступити на контракт. Ми контактуємо з вступником і е, запитуємо, а чи використав він всі можливі е, пріоритети для того, щоб подати заяву на бюджет. І е, таким чином е, вступник може скоригувати заявку і е, зробити правильний вибір. Досить часто вступники не знають про те, що саме п'ять заяв можна подати на бюджет. Тому ми перевіряємо На яку спеціальність може подати вступник, де в нього є шанси вступити на бюджет, і таким чином ми йому допомагаємо.
Особлива увага вступникам пільгових категорій. Перелік чималий, в тому числі переселенці з окупованих територій, учасники бойових дій, діти з родин загиблих військових. Ігор обрав для себе мистецький фах.
Прийшов сьогодні до технічних секретарів погодити всі організаційні питання. Я обрав спеціалізацію музичне мистецтво, тому що я з семи років в музиці, я закінчив музичну школу вісім років, музичний коледж наш криворізький. Я викладаю в музичній школі, апостолівській школі мистецтв, пишу свою музику і вирішив продовжити навчання на, в цьому прекрасному університеті.
У цей непростий час вибору майбутньої професії вступники мають всебічну підтримку у виші. Допомогу в консультаційному центрі вони отримують і в години без світла.
Наш консультаційний центр надає допомогу абітурієнтам в цьому році для того, щоб створити електронні кабінети, подати заяви, розібратися з пріоритетністю і іншими питаннями, які у них виникають під час вибору спеціальностей, напрямку освіти, які у них можуть виникти стосовно реєстрації пільг або ще якісь там питання, які виникають у наших вступників та їхніх батьків.
Наразі до педуніверситету звертаються і вступники, що планують здобувати другу вищу освіту.
В нашому університеті можна отримати другу вищу освіту без результатів З Н О та Ен Ем Те, якщо вже у вас є диплом спеціаліста або диплом бакалавра. Також у нашому університеті можна отримати ще і диплом магістра без результатів Є В І та Є Ф В В, якщо у вступника є диплом магістра або спеціаліста за будь-якою спеціальністю.
Сьогодні був останній день прийому заяв від вступників на бакалаврат. До п'ятого серпня в українських вишах мають сформувати рейтингові списки та оприлюднити списки рекомендованих на бюджет.
Після тридцять першого липня буде декілька днів до п'ятого серпня, коли буде працювати алгоритм визначення рекомендацій для вступу на бюджет, і кожен вступник у власному електронному кабінеті зможе побачити, на який саме, на яку саме спеціальність, в який саме університет він отримав бюджетне місце. Що, звісно, не виключає і для тих, хто не отримає бюджетного місця, але подавав заяви для вступу на ту чи ту спеціальність, зможе тоді укласти контракт і навчатись за кошти юридичних або фізичних осіб.
Зарахування вступників на бюджетні місця відбудеться не пізніше десятого серпня, на контракт до тридцятого серпня включно, а з першого вересня стартуватиме друга хвиля подачі заяв на контракт. Тетяна Васильєва, Єлизавета Гусак. Цей день.
Підприємства мають сповіщати територіальні центри комплектування про прийом на роботу або звільнення чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Чи стосується така вимога фізичних осіб-підприємців? Наші журналісти слухали роз'яснення правників.
Чи повинні фізичні особи-підприємці передавати дані про найманих працівників до територіальних центрів комплектування? Наразі умови щодо військового обліку ФОП роботодавців викликають багато питань. Правники стверджують, в Україні вже були випадки, коли на підприємців намагалися накласти штрафи за неподання даних до Т Ц К про працевлаштованих військовозобов'язаних громадян.
У дві тисячі сімнадцятому році в листопаді Міністерство оборони видало роз'яснення, що Міністерство оборони начебто вважає, що повинні підприємці вести відповідно облік і повідомляти про взяття на роботу людину з обліковим документом. І декілька разів Т Ц К намагалися штрафувати таких осіб. Такі прецеденти є.
Проте суди ставали на бік ФОПів, адже законом передбачено, що персональний військовий облік ведеться саме на підприємствах, а не у випадку діяльності фізичної особи-підприємця, пояснює адвокат.
В законі про військовий обов'язок, військову службу і в положенні чотирнадцять вісімдесят сім про порядок ведення військового обліку вказано, що зобов'язані вести підприємства, установи, організації. Під жодну з цих термінів ФОП не підпадає, тому що ФОП – це, по суті, фізична особа з розширеними, з розширеними правами, в тому числі ведення підприємницької діяльності, але під визначення юридичної особи вона ніяк не підпадає.
Відтак законодавством не встановлено обов'язку щодо ведення військового обліку найманих працівників ФОП. Ярослав Верхуша зауважує, при працевлаштуванні громадянин має надати свій військово-обліковий документ, але у той же час ФОП не може його вимагати або ж відмовити людині у працевлаштуванні на підставі відсутності такого документу.
Розширеними правами, в тому числі ведення підприємницької діяльності.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Яскраво, позитивно, а головне – безпечно. У парку «Щастя» на мікрорайоні Східному встановили банери із зображенням собак. Вони стали не лише окрасою, а й елементом комфорту для тих, хто вигулює тварини, для мешканців, які приходять до парку просто відпочити. Детальніше про цю ініціативу в нашому сюжеті.
Парк щастя посеред мікрорайону Східного знають в усьому місті. Колись тут був звичайний пустир. Нині ж це місце комфортного відпочинку всією родиною із домашніми улюбленцями. З майданчика для вигулу собак, власне, і почалося створення цієї зеленої зони.
Коли шість років тому ми планували на місці пустирі розбудувати парк, ми тоді уявити не могли, що е, зможемо опанувати такі простори. Тому, е, коли, якби ми знали, що у нас це вийде, то майданчик для вигулу собак, який був перший на цьому пустирі, ми би розташували трохи в іншому місці. Він в центрі нашого парку щастя. І, звісно, Є проблематика, з якою ми стикалися вже на протязі ну, останніх трьох років. Повз, повз майданчик для вигулу собаки йде доріжка, яка межує з майданчиком, і дуже багато виникає таких випадків, коли лякається дитина, коли навіть і собаки лякаються.
Вирішити таку проблему спершу взялися із допомогою сонцезахисної сітки. Втім, із завданням вона не впоралась. Тож ініціативні мешканці згенерували нову ідею – встановити на огородження майданчика з десяток яскравих банерів. А щоб поєднати практичність з інформативністю, зобразити на них породи собак, які часто можна побачити у цьому парку разом з господарями – Джек Рассел Тер'єр, Лабрадор або ж тендітний чихуахуа. Таке рішення надихнуло на спільну справу.
Долучилися до реалізації цієї ідеї самі мешканці. Перші я повісила сама, щоб люди побачили, як воно може бути. І потім, коли потрібно було ще п'ять, я звернулася до мешканців, друзі, хто хоче долучитися, підтримати цю ініціативу. І з мешканців буквально за, там, за три години назбирали кошти на п'ять наступних банерів. Відгук тільки позитивний, бо ну, хто може пройти, не посміхнувшись, побачивши такі чудові морди. Тому і, і, і діти, і навіть дорослі фотографуються. А на, і бачила декілька разів вже, як знаходили свого песика, який є в родині, і поруч з песиком, який на фото, <laughs> фотографувалися.
Мешканці діляться, така проста в реалізації ідея подарувала не тільки комфорт як для відпочивальників, так і для господарів тварин, але й позитивні враження. Геннадій зі своїм лабрадором Барі щовечора приходить на цей майданчик.
Це дуже зручно, тому що і є де із собакою погуляти, і відпустити її. Бо по мікрорайону ж не відпустиш собаку, щоб вона бігала в діти, мамочки. Собаки реагують і на велосипеди, і на дітей, і на людей. А так воно хоч трохи прикриває, не так собаки нервуються і більш спокійно себе чувствують. Там повісений кожний банер за різну породу, то з другої сторони це і естетично.
Та на цьому ініціативи мешканців Східного не вичерпались. Нині у парку щастя близько двадцяти банерів різної тематики і призначення.
Побачили, що є ще одна, ще одна територія, яка теж треб, потребує впорядкування. Це огорожа нашої школи, яка знаходиться поруч. І виникла така ідея створити таку квітучу Україну на фоні цього огородження. Це і ромашки, і соняшники, і лаванда, і мальви, і українська хатка. До речі, багато хто з мешканців, які сідають біля хатинки своєї бабусі, вони кажуть, що вони повертаються в своє дитинство. І навіть у деяких людей я бачила, дійсно сльози не вертаються. Там дійсно можна релаксувати. Сама після поливу ввечері відпочиваю, сидячи на соломі на цих домотканих доріжках. Є у нас і своє море, як ми кажемо, курорт по Східному.
Є у парку і свої традиції. Нині тут готуються облаштувати патріотичну фотозону до Дня Незалежності. Дар'я Юськова, Назар Просенко. Цей день.
Відомий криворізький гурт «Роялькіт» презентував нову пісню «Токмачка». Музиканти цього гурту служать у Збройних силах, продовжують надихати побратимів і бережуть спогади про всіх тих, хто залишився у серці назавжди. Про диких качок, які продовжують стримувати ворога у Запорізькій області, розкажемо далі.
Гамбург, Нью-Йорк, Рим, ми всі осьочки. Ми дикі качки в малій токмачці, малами в тачці.
Пісня «Токмачка» створювалась близько року. Автор музики і слів – лідер гурту «Роялькіт» Роман Гаман. Музиканти колективу нині в лавах захисників. Про село в Запорізькій області Малу Токмачку знають не з розповідей. Цей прифронтовий населений пункт на Оріхівському напрямку під постійними обстрілами окупантів. Та пісні народжуються і в таких умовах.
Пісня м, почала писатись ще рік тому, там, але там через певні події, поранення і так далі, я її не завершив. І аж ось зараз дійшли руки завершити аранжування, музику, зробити це все в записі, зведення. А це все в умовах служби і війни дуже непросто робити.
Трек написаний для тих, кого поєднала доля в Малій Токмачці. Це важливі спогади, дотепні жарти побратимів і спогади про всіх, кого тепер неможливо забути, розповів Роман Гаман.
Пісня для тих людей і про тих людей, для кого слово «токмачка», а, і для кого мала Токмачка – це не просто якийсь там населений пункт маленький, та, а це місце, де зійшлися такі лінії доль а, різних різних а, мужчин і, і дівчат, а, і які стали друзями, побратимами, а, які знаходили і втрачали, на жаль, які м, тянули прикол, які воювали, які а, нищили ворога, а, і так далі. Тобто Токмачка – це так, такий внутрішній секрет від військових, такий з кишеньки, ось дивіться, як в нас, на якому ми вайбі.
Кадри з кліпу – реальна картина війни. Там можна побачити і роботу загону «Дикі качки».
Кліп теж знімали дуже швидко, за півдня, знімали знайомі, а пацани накидали кучу відосів зі своїх телефонів.
Від Малої Токмачки до Каховки та Криму. Українським воїнам честь, Україні слава. Крутість відео зашкалює, пишуть слухачі у відгуках на сторінці гурту «Роялькіт» у соцмережах. Пісня і кліп криворізьких музикантів доступні для перегляду. Михайло Бистров, «Цей день».
Це все на сьогодні. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.